Населений пункт Зарічне, евакуація двох місцевих мешканців населеного пункту після ворожих обстрілів. Тихо не буває. Угу. Прильоти, каби, ракети, снаряди, міномети. Ну все. Гради, все розбилося. Це коли що розбило? Хату і да. Одну, і другу хату розбили. Ну, Ховалась у погрібі, жили в погрібі, наче так. і Заховаюся. Чуємо шумить, біжимо в погріб. Пролетіла ракета десь туди, Опять виходить. Тільки зайшли, каби летять, а каби там. Поскільки по вісім по штуки дали. Ми вже воно розлічає, де каби, де міномет. вам благодарні, що ви приїхали. Як сказали, так і приїхали. Ми по тому часу ждали вас. І чує машина. Велике вам спасибі, що ви спасаєте наше життя. Екіпажу Білого Янголу надійшло повідомлення від місцевих мешканців населеного пункту Зарічне про негайну евакуацію та населеного пункту, так як в результаті ворожих обстрілів з сторони Російської Федерації було майже зруйноване їх житло. Приїхали на місце руйнування, допомогли зібрати їх речі, та двох осіб було передано волонтерам для евакуації подальшої в Полтавську область. Надалі від старости населеного пункту Ставки надійшло звернення про негайну евакуацію та госпіталізацію літнього чоловіка з населеного пункту. Приїхавши на місце події, ми також допомогли зібрати йому речі та передали його до організації пролізка, щоб його евакуювали до родичів у Миколаївську область. Що ви зібралися? Де віші ваші? Тихо. Да я дойду. Да и да это? Ляйки, молодец. Проходит в машину. Правая рука парализована. У вас инсульт був? Я не знаю. давай. А Инсульт. А у вас доедешь. Хорошо. Я сейчас Али позвоню и пойду. Понял? У него цей кошель надо. Третя нога дополнительно. Звонит, звонит. Если люди еще надумают, если еще до поезда довозят, да. то чурчу и до поезда довозят. Да. Везде довозят. Сейчас сказала до конца недели. Думайте, набирайте номер мій телефона, є у всіх дзвоніть, приїдемо, заберемо. Все, все, девочки красавицы. Прощай, Рика. Та що ж прощай. Ще може вернетесь. Так, можно. Палка в руке, дедушка прошел. Стой, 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 стой. Декілька днів тому також був виїзд до селища Ямпіль, де ми евакуювали дідуся після інфаркту. Було прийнято рішення про негайну госпіталізацію до пункту швидкої медичної допомоги. Дідусь прийшов, хліб приніс. Дідусь лежить під кроватью, і придавлений глаз. Лежить він, не, не знаю, дихає, храпить, ну. Ти ж ми його ж вивозили. Вивозили, це в тому году, так. Да. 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 Добрий день. Ходи. Лежить та ще й підходить. В хаті холодно, це він вже а? ж так на один день лежить. А, вчора... Це вчора я дивився і mm -hmm. не бачив. Давай, ну держи. Что за я за тебе? Петя. Подожди, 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 ладно. Пройду. а да. Ручка порвал. Я держу. Все, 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 все. Наразі місто Лиман знаходиться під постійними ворожими обстрілами з боку Російської Федерації, з різних типів озброєння. Екіпаж білого Янголу виїжджає на кожен обстріл та надає допомогу постраждалим особам, а також фіксує чергові російські злочини проти мирного населення.